Цією передачею ми завершуємо цикл роздумів про святого Йосафата Кунцевича. Як ми вже дізналися з минулої передачі, станом на 26 травня 1873 року мощі священомученика Йосафата опинилися в церковному підвалі, де їх було заховано від людських очей, однак не стерто з людської пам'яті і з людських сердець. На той момент священомученик Йосафат Кунцевич вже 6 років був проголошеним святим католицької церкви. Однак вселенська прослава також вимагала чималих зусиль. Подивімося детальніше на обставини його канонізації. У 1861 році ієромонах Теодор Тоскані з Василянського монастиря у місті Гротаферата біля Рима в Італії зацікавився питанням, чому блаженного Йосафата досі не проголосили святим. Він порушив це питання у конгрегації обрядів, наголошуючи на тому, що всі документи готові та що папа Урбан VIII, проголошуючи в 1643 році Йосафата блаженним, зазначив, що канонізацію можна розпочати будь-коли. У 1863 році, після польського січневого повстання, цією справою починають цікавитися польські іммігранти в Західній Європі, щоб через проголошення Йосафата святим звернути увагу на важкі обставини московської окупації Польщі. Негайно почувся спротив, нібито Рим ставиться вороже до Росії і до православ'я, бо сприяє польським повстанцям. Тоді папа Пій IX взяв все у свої руки, призначивши вікарія міста Рима кардинала Константина Патріці відповідальним за цю справу, а йому на допомогу призначив постуляторами Миколу Контьєрі, гротафератського ігумена, і Михайла Домбровського, колишнього протоігумена Василянської Холмської провінції, який після її скасування владою царської Росії проживав у Римі. Коли 8 січня 1865 року конгрегація обрядів вирішила, що можна приступити до проголошення Йосафата Кунцевича святим, російська пропаганда пустила в обіг давнє звинувачення Йосафата у так званій його жорстокості. Ця атака преси викликала тривогу в Римі і справу знову відклали. За той час василянин Микола Контьєрі, бенедиктинець Альфонс Гепен та єзуїт Іван Мартинов довели безпідставність та фальшивість цих звинувачень, публікуючи свої статті в паризькому журналі «Ле Монд». Щойно тоді справа просунулася вперед, і 2 травня 1865 року папа Пій IX, який прибув до грецької колегії з нагоди празника святого Атаназія, доручив прочитати тут після божественної літургії відповідний декрет, І виголосив проповідь, згадуючи особу і подвиг блаженного Йосафата. Зараз же після цього почалося приготування до канонізації. Зокрема, призначено третього постулятора, єпископа Йосифа Сембратовича, пізнішого львівського митрополита, який жив на той час у Римі, а також розпочався процес дослідження. У цьому часі гротофератський василянин Микола Контьєрі на молитві і пості за 7 місяців написав життєпис владики Йосафата італійською мовою під заголовком «Vita di San Giosafat, Arcivescovo e Martire Ruteno dell'Ordine di San Basilio il Grande» 29 червня 1867 року у праздник святих апостолів Петра і Павла з нагоди 1800-ліття їхнього мучеництва за участю 500 єпископів і незліченних вірних папа Пій IX проголосив блаженного Йосафата Кунцевича святим Вселенської церкви разом з 24 іншими особами, а потім відслужив літургію. Урочисту грамоту канонізації під заголовком «Блискуче світило Східної церкви» 6 липня цього ж року підписали всі кардинали. Проголошення Йосафата святим розширило його культ на всю католицьку церкву, і сьогодні його вшановують різні народи. Він є не тільки українським, польським, литовським чи білоруським святим, але й святим для всієї католицької церкви. Водночас у той період мощі священомученика Йосафата були замуровані у вологому підвалі церкви у Білій Підляській упродовж 43 років. Першим випадково натрапив на слід мощей Федір Заєць, народний учитель родом із села Ожидів біля Олеська на Львівщині, котрий, як старшина австрійської армії, переходив через Білу з російського фронту до Угорщини. На початку вересня 1915 року він ночував у місцевого господаря Еміляна Радомінського, від якого довідався, що в місті заховані мощі священомученика Йосафата. З цією новиною він подався до Львова до отців Василян. У листопаді того ж року протоігумен отець Платоніт Філяс направив до Білої Підляської отця Павла Демчука, чину святого Василія Великого, для з'ясування достовірності цих відомостей. 9 липня 1916 року труну з мощами було розмуровано, а мощі перекладено до іншої труни. Через 8 днів мощі святого Йосафата перевезли до Відня і поклали в греко-католицькій церкві Святої Варвари. Там же у Відні 30 серпня 1917 року за участі митрополита Андрея Шептицького, котрий повертався з російської неволі, відбулося урочисте розпізнання мощей Йосафата. У столиці Австрії реліквії перебували до 1949 року. У цей період долею мощей зацікавилися церковні кола в Римі та Ватикані, і папа Пій XII погодився на перевезення їх до Риму. Цю складну і небезпечну місію 6 липня 1949 року здійснили два американські військові капелани. Отець Нувер із товаришем успішно перевезли мощі Йосафата на військовий аеродром у Відні, а звідти американським військовим літаком їх перетранспортовано до Риму. Із римського летовища мощі перевезено до Ватикану, де їх зустрів монсеньор Джованні Монтіні, майбутній папа Павло VI.
Упродовж 14 років мощі святого Йосафата переховували у монастирі сестер францисканок місіонерок Марії у Ватикані. В тому часі генеральна курія отців Василян робила старання, аби святі реліквії передали до Василянської обителі на Авентинський пагорб Рима для прилюдного почитання в храмі Христа Царя. В лютому 1963 року з сибірських в'язниць повернувся митрополит Йосиф Сліпий, запропонувавши папі Іванові XXIII помістити мощі Йосафата в базиліці святого Петра. Місцем прилюдного вшанування вибрали престіл святого Василія Великого. 22 листопада 1963 року за участі митрополита Йосифа Сліпого та кількох ватиканських куріальних прелатів мощі у приватний спосіб перенесли з монастиря сестер францисканок до базиліки святого Петра. Їх торжественне відкриття для публічного почитання відбулося 25 листопада 1963 року о 17 годині. Сам папа Павло VI звеличив цю урочистість своєю присутністю. Крім нього, прибули четверо кардиналів, всі українські владики, інші східні і латинські єпископи, генеральна курія отців Василян зі студентами, сестри Василянки і служебниці, мала і велика папські семінарії святого Йосафата, інше духовенство та вірні у загальній кількості близько 500 осіб. Отож мощі святого священомученика Йосафата на сьогодні знаходяться у папській Ватиканській базиліці святого Петра, де десятки тисяч паломників щодня мають можливість помолитися біля того, який своїм життям та мученицькою смертю запечатав єдність київського християнства з наступником апостола Петра. З нагоди 300-літньої річниці мучеництва святого Йосафата папа Пій XI присвятив йому свою енцикліку під назвою «Еклезіям Деї». Святий же папа Іван Павло II назвав священомученика Йосафата апостолом і мучеником єдності. А папа Франциск, зустрічаючись із паломниками з України 25 листопада 2013 року, сказав, що найкращий спосіб вшанувати святого Йосафата – це любити один одного та служити єдності церкви. Цьогоріч, у 400-ліття від мученицької смерті святого Йосафата, його спадщина була наново відкрита та поглиблена внаслідок різноманітних виставок, наукових конференцій, реколекцій, місій та молінь, які вкотре нагадують актуальність особи святого Йосафата та його християнський, чернечий та єпископський приклад жертовної посвяти. Віримо, що він, який народжений на українській землі, сьогодні заступається за свій народ, випрошуючи нашого люблячого Бога дару миру для України. Розповіді, які ми почули протягом цих 28 передач, підтверджують, що діло єдності є живим і вічним. Тому просімо Бога за посередництвом святого Йосафата єдності церков, єдності у наших родинах та народів, адже саме єдність є потужною силою українського народу, яка згуртувала суспільство у боротьбі за волю і гідність та продовжує давати свої плоди у любові до Бога та ближнього.